У Каневі відкрили меморіал пам'яті воїнам АТО. Монумент в центрі міста встановлено з ініціативи громадської організації «Канівська спілка учасників АТО». Їм же належить і візуальна ідея пам'ятника.
Уже корректировали, сами рисовали, пытались, ну, щоб було гарно.
Ви задоволені результатом?
Отлично. Если честно, отлично.
Відкривали меморіал традиційною хвилиною мовчання на честь воїнів, які загинули на сході України. Присутнім на церемонії відкриття ветеранам АТО медалі незалежності вручив генерал армії, колишній міністр оборони України Олександр Кузьмук.
Я ніколи не думав, що скажу ту фразу, яку з дитинства нас учили. Фронтовики, оденьте ордена. Прийшла біда, ми її подолаємо. Слава Україні!
Пам'ятник героям АТО відкрили за сприяння партії «Відродження», а над втіленням монументу працювала місцева художниця.
Я дуже рада, що саме мені доручили малювати в Каневі цей пам'ятник. У мене пішло на нього днів 10, мені принесли простенький ескіз, і оце все доводилося самій придумувати. Я не була на війні, тому наші солдати канівські кожного дня, дякую їм, приходили, коректували оці всі речі, там бронежилет, автомати, щоб все було намальовано правильно.
Героїчні вчинки учасників АТО є прикладом для майбутніх поколінь та взірцем патріотизму, переконані представники місцевої громади.
Цей пам'ятний знак об'єднує українську історію, українську націю. Це пам'ятний знак всім борцям за волю і незалежність України.
Сьогодні східні рубежі України боронять близько 300 воїнів-патріотів з Канівщини.